Нікола Тесла – людина, яка впередила свій час. Презентацію створила Тімченко Аріна, учениця 9 А класу. Хто такий Нікола Тесла? Народився 10 липня 1856 року в Сміліні, Хорватія. Серб за походженням, інженер, винахідник, фізик. Працював в США, співпрацьовував з Едісоном. Автор понад 300 патентів. Помер 7 січня 1943 року у віці 86 років. Основні відкриття Тесли: змінений струм – основа сучасної електроенергетики, електродвигун змінного струму, трансформатор Тесли, котушка Тесли, бездротова передача енергії, дистанційне керування, радіокерований човен, 1898 рік. Його бачення майбутнього: мріяв про передачу електроенергії без дротів, передбачив появу смартфонів та інтернету, вважав, що енергія має бути безкоштовною для всіх. Його ідеї випередили технічні можливості того часу. Внесок у науку та техніку, розвиток радіо, електротехніки, енергетики. Його принципи використовуються у сучасних двигунах, генераторах, трансформаторах. Ім'я Тесла одиниці вимірювання магнітної індукції в системі СІ. Цікаві факти. Міг запам'ятовувати складні схеми в уяві, говорив восьма мовами, практично не спав, працював по 20 годин на добу. Не був зацікавлений у грошах, жив дуже скромно. Нікола Тесла сьогодні. Його ідеї надихають сучасних науковців та інженерів. На його честь названа компанія Tesla Inc. Його винаходи – основа технології 21 століття. Висновок. Нікола Тесла – геній, який змінив світ. Він довів, що справжній науковець працює не заради слави, а заради прогресу людства. Дякую за увагу.